І так поміркуємо над тим, а як промовляти в таких от, психологи сказали б, обсесивно-компульсивних, а я б сказав би, в структурних аудиторіях. Як, до прикладу, промовляти для податківців, для підприємців, у яких дуже чітко побудовані бізнес-процеси, для тих, хто от дуже такий от скрупульозний, проєктний, як в армії, зокрема. І так, ви вже зрозуміли, що основна задача – це блокування тематик. Це по-перше. По-друге, необхідно давати можливість відчути. По-третє, необхідно давати можливість почути бажане. Тобто структурувати перше, друге, третє. Або по-перше, по-друге, по-третє, по-п'яте, давати якусь інформацію блоками. Виділяти і маркувати головне, тобто те, що я вам зараз скажу, підкресліть червоним маркером. Такій аудиторії виділяйте головне, як от жирний шрифт в тексті, щоб у вас був і у мові. Не обов'язково це силою голосу, можна і якимось видозміненим голосом повідомити головне. Коротше кажучи, це про структуру. Резюмуючи, кожного разу, коли ми маємо намір виступити перед певною аудиторією, нам необхідно прочитати її характер. І тільки після цього вже сідати і готувати наш текст промови, який би сколихнув її зробити щось для нас, а можливо і для себе, маю на увазі, щоб ми запалили аудиторію її ж цінностями, і вона реалізувала проект, передусім той, який спрямований на підтримання саме її. Коротше кажучи, суть ви зрозуміли. Спочатку калібруємо, а потім уже визначаємо і пишемо текст, а не навпаки.